Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з 8 до 10. Далі працюватимуть мої колеги. Шановні, нагадую, приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі, ставте лайки, бо що більше вподобайок, то більше людей отримає важливу інформацію. Так працюють алгоритми Ютуба. Ну і зараз з нами на зв'язку аналітик Ради зовнішньої політики «Українська призма» Євген Костогризов. Пане Євгене, вітаю в ефірі. Слава Україні!
Так, вітаю вас. Героям слава.
Давайте почнемо зі свіжих заяв Дональда Трампа. Він зараз є об'єктивно найпопулярнішим, що називається, публічним персонажем у світі, топ-генератор новин. Так от, він під час спілкування з журналістами у Білому домі сказав, що ідея Путіна, пропозиція Путіна про так зване триденне перемир'я до Дня перемоги у Другій світовій війні, ну, щоправда, вони її називають Велика Отечественна, це вже дуже багато у порівнянні з тим, що було раніше. Ну, якщо суто формально, то, звісно, можна вважати, що пропозиція Путіна про припинення вогню на один день на Великдень, це був один день, тепер уже на 3 дні, ну, це об'єктивно прогрес, але чи справді можна вважати це прогресом і що ви про це думаєте?
Я думаю, що Трамп так відповів не тому, що він дійсно вважає, що це якось допоможе врегулюванню війни. Він так сказав з однієї простої причини, тому що йому було потрібно продемонструвати тій аудиторії, для якої він говорив через цих журналістів, що оці всі його посланники, і Віткофф, і Рубіо, і Келлог, хоч щось змогли зробити. Ось, тобто йому потрібно було показати, що є якийсь прогрес, навіть якщо об'єктивно цей прогрес може виглядати смішно. Але я хочу підкреслити, що смішно він виглядає для нас, оскільки ми розуміємо, що Російська Федерація хотіла і хоче цього перемир'я не для того, щоб дійсно посилити мирні зусилля, а просто для того, щоб їм не атакували під час їх усіх свят ні парад, ні ще якісь чутливі об'єкти. А, на жаль, не всі на Заході це розуміють. Багато хто в США, саме, я б сказав, серед виборців президента Трампа, які в ньому ще не розчарувалися, теж, очевидно, цього не розуміють і думають, що ну окей, якщо Путін пропонує 3 дні, то чому б не погодитися? Україна пояснювала, чому на це варто не погоджуватися, пояснювала, що якщо б дійсно хотіли миру, то треба було б уже на 30 днів, але ми ж бачимо, що реакції з Москви немає. От, я думаю, президент Трамп, те, що він говорить журналістам, і те, що він насправді думає, іноді ці речі відрізняються. Тобто я думаю, що насправді в адміністрації зараз радше панує така собі фрустрація щодо того, що відбувається. Тобто їм очевидно не подобається, що настільки мало було досягнуто, але вони намагаються зберегти оце хороше обличчя при поганій грі.
Навіть так, слухайте, і ще одна теза Дональда Трампа. Путіну доведеться відмовитися від планів захопити всю Україну після втручання, самого Дональда Трампа, а амбіції Путіна значною мірою згасли. Далі він знову звинувачував попередників, казав, що це дуже неправильно, що 46-й президент Джо Байден жодного разу не телефонував російському диктатору. І це в той час, як вся спадщина України розривається на шматки. От про амбіції Путіна, звідки могла взятися така інформація у Дональда Трампа, тому що і за заявами самого Путіна, і за заявами російського МЗС, на це не схоже.
Я вважаю, що Трамп сам конструює і собі реальність, і тим паче тим людям, з якими він спілкується. Тобто це не питання того, що він десь об'єктивно взяв цю інформацію. Звісно, йому могли її там принести або нашептати хтось з безпекового крила, якісь його радники, можливо, навіть там Стівен Віткофф, якому особливо вигідно, щоб перемовини з Російською Федерацією продовжувалися, йому особливо вигідно демонструвати, що нібито мудре лідерство Трампа призвело до зменшення цих територіальних амбіцій. Звісно, якби на словах і в заявах Путін так чи інакше хоче захопити Україну і хотів захопити Україну. Він це зробить, якщо у нього буде хоч найменша можливість це зробити. От, тобто ми бачили і вустами того ж Дмитрія Медведєва, який завжди можна вважати, знаєте, такий найбільш радикальний представник цього всього путінського кодла, або просто людина, через яку найбільш радикальні меседжі комунікуються, що, звісно, вони хочуть дійти там аж до Галичини. Я не думаю, що це кудись поділося. Це питання того, що поділися можливості це зробити. От, тобто, оце головне питання. І тут Трамп, безумовно, можливо, навіть не те, що обманює, можливо, йому просто невідомо, що якраз неможливо Путіну зараз дійти до Галичини через те, що якраз таки попередня адміністрація виділяла чимало коштів для того, щоб Путін цього не зміг зробити. Ну, ми не зможемо тут, на жаль, перевчити Трампа. Він просто намагається вивернути все в свою сторону і сконцентруювати свою реальність. Це не так, що він базується на якихось максимально об'єктивних даних.
Добре, давайте тепер про те, як можуть діяти у Росії, а головне в тих країнах, які не збиралися надсилати свої делегації на парад Побєдобєсія 9 травня. Сьогодні вночі там понад сотня невідомих безпілотників, як звітує російське міністерство агресії, було збите. Один з них, принаймні один, долетів аж у Москві до Каширського шосе. У Москві відключають мобільний інтернет. У Москві самій заборонили пересування по центру на електросамокатах. Ну і ситуація не виглядає як дуже спокійна для святкування 80-ї річниці перемоги у Великій Отечественній війні. Чи вважаєте ви, що деякі делегації, ну, або скасують свої візити, ну, або приїдуть в якомусь там, я не знаю, зниженому дипломатичному статусі? Бо ну, Москва не є спокійним місцем зараз.
Безумовно, не є. Я вчора дивився, у нас теж репостили, та й, на жаль, якби росіяни через свої офіційні комунікації це вже показали список лідерів, які будуть присутні. Особливо іронічним я вважаю те, що там будуть лідери, починає і замикає список представники невизнаних держав, там за алфавітом ідуть. Спочатку у нас іде Абхазія, там лідер Абхазії, а замикає Южна Осетія, ну, оскільки вони пишуть це російською мовою. Це теж дещо іронічно, але там, звісно, є і лідери більших держав, наприклад, заявлено, що має бути президент Бразилії Лула да Сільва, теж, якби, ну, м'яко кажучи, не маленька країна. Я думаю, що деякі з тих делегацій, які були заявлені, вже навіть анонсовані, дійсно знизять свій рівень дипломатичного представництва. Це, ну, тобто одну, дві чи три такі делегації ми точно побачимо. Мене, чесно кажучи, інтригує питання того, чи буде Путін присутній особисто на параді, тому що була суперечлива інформація, там і про виступ по відеозв'язку, і було про те, що, ну, нібито тільки частина параду так пройде. От, я думаю, це основне питання. І, чесно кажучи, якогось, знаєте, великого прориву, наприклад, в перемовинах чи взагалі під час бойових дій, якщо парад буде атакований нами, ну, його не буде. Тобто, якщо ми його атакуємо, це справедливо, це якби елемент бойових дій, всі у нас будуть радіти, і це буде абсолютно, теж, я ж кажу, абсолютно нормальна історія. Але проблема просто полягає в тому, що навіть така атака на парад не наблизить ні мирні зусилля, тобто, якщо ми говоримо про те, що ми хочемо умовно хоч якось замиритися, ні військову перемогу, так само, скоріше за все, вона не наблизить, принаймні в тому вигляді, в якому ми б цього хотіли. От і все. Тобто, знов таки, єдиний плюс від цієї всієї історії в тому, що ми змушуємо російське військово-політичне керівництво нервувати. Це вже приємно.
Це вже приємно, ну і це вже демонструє російському населенню, що СВО іде по плану, настільки по плану, що вони планували парад Побєди на 9 травня 22-го року у Києві на Хрещатику, а тепер вони бояться, чи пройде парад перемоги у Москві. У Севастополі взагалі скасували. Оця історія, що поки цар сильний, ну, значить, все нормально для росіян, для російського населення. А коли Акела промахнувся, то, відповідно, уже і питання, а чи цар не настоящий, це ж те питання, яке вони можуть ставити і, напевно, поступово вже будуть ставити це питання. Що ви про це думаєте?
Я думаю, що ми дуже часто недооцінюємо аморфність російського населення. Тобто я не так давно <laughs> читав дуже багато цікавих статей про життя в КНДР від людей, які там свого часу жили, або від дослідників цієї теми. Так от там дуже цікавий пасаж, що чому КНДР не розвалюється, чому там нема, наприклад, самвидаву, як був в Радянському Союзі, чому там нема дисидентів в класичному розумінні, тому що там покоління вже так живуть. І тут ми так само бачимо, що насправді путінізм продовжується вже в Росії більше, ніж свого часу продовжувалася диктатура Сталіна. Так, тобто це історія про те, що є люди, які народилися при Путіні і померли при Путіні, скоріш за все, навіть не просто померли, а загинули, якраз таки через путінські амбіції. Я думаю, знов-таки, через те, що російське населення дуже аморфне, звісно, еліти, наприклад, можуть проти Путіна так чи інакше виступити, як ми це вже бачили в 23-му році при бунті Пригожина, але для цього потрібна велика комбінація різноманітних факторів. Тобто революції знизу в Росії, навіть якщо буде постійно, ну, якби провали навіть будуть на фронті чи ще щось подібне, революції знизу в Росії, ну, дуже важко очікувати. Я би її не очікував, революції знизу. Це має бути революція, або, скоріше, навіть в цьому випадку переворот, інспірований кимось або з оточення Путіна, або просто людиною з купою грошей і купою впливу. От, тобто, на жаль, я не вірю в те, що російський народ навіть якщо він буде бачити, що Росія провалюється, буде виступати проти Путіна. Він буде боятися, а Путін, звісно, буде його залякувати.
Угу. Добре, ну і Путін в своєму пропагандичному фільмі, який називається «Кремль, Росія», чи як то там Путін, значить, і 25 років, він чомусь заговорив про наступника, про те, що він уже думає і давно думає про те, хто би міг очолити державу після нього, і бажано, щоб це було навіть кілька людей, щоб вони отримали, значить, довіру високу. Що ви бачите за цією історією? І, до речі, ще й за другою історією, на яку менше звертали уваги, тому що вони змушені були визнати, що на початку 90-х, коли міг би відбутися парад суверенітетів, і от, власне, Путін якраз ці всі процеси децентралізації Росії, він же їх і повбивав. Знижені можливості місцевого самоврядування, оці всі абсолютно незрозумілі тепер уже, да, за повноваженнями президенти Татарстану, наприклад, а ще й була Уральська республіка, а ще там були історії про якусь самоврядність республіки Комі. Ну, вони могли це промовчати. Тим не менше, вони чомусь про це говорять.
Да, от якщо відповідати на першу частину питання щодо наступника, мені теж, на жаль, довелося подивитися цей фільм, і там не те, що дуже цікаво, Просто це очікувано. Путін в своїй манері абсолютно цинічній говорив про те, що, ну, безумовно, російський народ може вирішувати, хто буде наступником, да, типу, що я придивляюся, я бачу когось, але тільки сам народ може виразити довіру. От, ну, зрозуміло, він просто знущається з того, що нібито в Росії демократія, да. Але якщо говорити про конкретних людей, я думаю, що наразі, навіть якщо вони це вкидають в інформаційне поле, звісно, для чогось це вкидається, для того, щоб показати, що такі розмови йдуть. Але наразі ми не побачимо просто от, знов-таки, в якійсь найближчій перспективі, тільки якщо його там стан здоров'я жахливо не погіршиться, якихось механізмів передачі влади. Чому я про це говорю? Можливо, пам'ятають наші слухачі, 20-21 рік теж дуже активно перед початком цієї їх так званої спеціальної воєнної операції, а по факту повномасштабного вторгнення, теж дуже багато ходило думок про те, що от Путін хоче на когось там помінятися в 24-му році, навіть незважаючи на те, що вніс зміни в Конституцію. Тобто багато було думок. Я думаю, що поки що спекулювати зарано. Чесно кажучи, я думаю, що Путін би, сам Путін, хотів би побачити там людину з силового крила, безумовно, тобто це не буде якийсь там економіст-реформатор, ні прем'єр-міністр Мішустін, ні якісь там керівники Національного банку чи ще хтось. Це може бути хтось з його охоронців. Наприклад, я тут не жартую, я думаю, теж дехто з наших слухачів пам'ятає, що є у Путіна такий собі, скажімо, ад'ютант, якого з прізвищем Дюмін, який служив в його охороні. Зараз, по-моєму, він очолює якусь область російську. Тобто це буде хтось такого типу, навряд це буде якийсь реформатор. От. А щодо другої половини питання про парад суверенітетів, я думаю, вони намагаються підкреслити те, що Росія єдина. Тобто, що Путін в цьому, якби в цьому його заслуга, що в єдності заключається нинішня сила Російської Федерації. Це дуже такий простий, принаймні для розуміння, пропагандистський наратив. І вони не бояться його вкидати, тому що ті держави, про які, знов-таки, могли, ті держави, які могли б утворитися, той же Татарстан, або Комі, або Урал, який міг би так чи інакше відділитися, вони, на відміну від умовної Чечні, не мають настільки сильної національної ідентичності, не розташовані настільки компактно, і там, звісно, зараз немає ніяких сепаратистських рухів, які могли б бути, ну, скажімо, хоч трошки небезпечними для регіональної чи федеральної влади. Тому вони не бояться відкрито казати, що да, ми забрали от їх суверенітет, і це добре, тому що ми таким чином скріпили Росію.
Угу. Ну, тобто це така імперська політика, яка, до речі, схвалюється переважною більшістю російського населення. Ну і давайте трошечки про українську історію, тому що мають бути сьогодні, по ідеї, голосування за ратифікацію угоди між урядами України та Сполучених Штатів про Створення американо-українського інвестиційного фонду. Уже була сьогодні зранку інформація, що буде зустріч пані Свириденко, міністерки, з фракціями Верховної Ради України. Глава фракції «Слуга народу» Арахамія каже, що слуги підтримають цю ратифікацію, але в мене питання трошечки ширше. Багато дописів останнім часом про те, що є така трохи ризикована тенденція зародження в Україні якогось духу антиамериканізму, ну, на тлі, звісно, того, що робить зараз Дональд Трамп. І, можливо, ми там в суспільстві дещо, ну, не дещо, а навіть занадто спрощуємо, да, що Трамп – це не вся Америка, і антиамериканські настрої нам тут, ну, навряд чи зараз допоможуть. Як ви до цього ставитесь?
Я думаю, тут варто розділити на стратегічний трек і на, скажімо, такий тимчасовий. Під стратегічним я маю на увазі те, що стратегічні відносини України і Сполучених Штатів як держав, не як лідерів там Володимира Зеленського і Дональда Трампа, саме як держав, вони безумовно мають залишитися на високому рівні, і поки що, навіть незважаючи на всі проблеми і зміни, вони в якою, ну, скажімо, певною мірою лишаються на тому ж рівні, на якому були. Да, на жаль, ми маємо припинення військової допомоги. Я маю на увазі, тобто, що не буде виділено з бюджету США, принаймні зараз, нових пакетів військової допомоги, але, наприклад, те ж саме навчання наших пілотів на F-16 продовжується. Так, тепер ми змушені за нього заплатити, скоріш за все, з європейських грошей, але, знов-таки, американці не заборонили нам це робити. Американці продовжують за залишковими контрактами поставляти нам зброю, гроші на яку були виділені раніше. Тобто, в стратегічному плані ми лишаємося так чи інакше союзниками, партнерами, безумовно, з підмоченою, на жаль, для США репутацією в Україні, але я ж кажу, стратегічно ми лишаємося державами, які так чи інакше один одному допомагають. Знов таки, підписання тієї ж угоди демонструє теж стратегічне партнерство. Навряд такого ж типу угоду можна підписувати з державою, яку ви там вперше побачили. От, а щодо такого рівня тимчасового, це дійсно рівень суспільної думки. Я думаю, що тут треба розуміти дві основні речі. Антиамериканізм в суспільстві, ми не можемо його якби регулювати, і нема сенсу його сильно регулювати, поки, ну, там це не вилилося в протести а-ля нехай Україна розірве дипломатичні відносини з США, але до цього, я впевнений, не дійде. Тобто люди говорять те, що їм хочеться, і на це впливає те, що говорять в Америці, це очевидно. Чи можемо, чи радив би я, там, скажімо, якось критичніше це все сприймати? Безумовно. Я би радив сприймати це через всі заяви Дональда Трампа, через призму того, що він є, по-перше, людиною не дуже молодою, по-друге, ну, будемо чесні, не дуже розумною, от, і при цьому не представляє все американське населення. Як би те не було, хоч він і президент США, він представляє, дай Боже, половину американського населення, власне, яка за нього проголосувала. Він не представляє все американське населення, і навіть весь американський істеблішмент він теж не представляє. От, тому, знов-таки, всі ті оці його, ну, дуже неприємні почасти речі, які він говорить про Україну, варто приймати на його рахунок і на рахунок окремих людей в Сполучених Штатах, а не на рахунок всієї Америки. От і останній, другий момент теж цього тимчасового сприйняття. Я думаю, так чи інакше, ми це вже бачимо, істерія трошечки спадає. Істерія була на своєму піку наприкінці лютого, в березні, коли на нас дуже сильно тиснули американці. Зараз ми цього не бачимо. З одного боку, ми дещо звиклися з тим, що в Білому домі більше не сидить Джо Байден і не видає заяви, які є дипломатично вивіреними, а сидить Дональд Трамп і видає те, що він сам захоче. І, по-друге, ми побачили, що ну зараз, оскільки ті ж самі зусилля щодо перемовин дещо знизилася їх активність, то просто не буде настільки радикальних заяв. Тобто і мій прогноз такий, що українське суспільство, звісно, запам'ятає те, що президент США так себе поводив, але зараз ми вже не будемо бачити якихось жахливих витків ескалації, антиамериканізму чи там протестів під американським посольством.
Ну, тобто записали у список неприємних людей, але поки що Америку записали туди олівчиком, як казали у школі. Дуже дякую вам за розмову, дуже дякую за ваші роз'яснення. Нагадаю аудиторії, на зв'язку з нами був аналітик Ради зовнішньої політики «Українська призма» Євген Костогризов. Шановні, ну і на цьому моя сьогоднішня частина спеціального ефіру на Радіо НВ добігає кінця. Ми побачимось завтра зранку. Ще раз нагадую, сьогодні в Україні День піхоти. Ось знову демонструю свою правильну футболочку. Все буде Україна, все буде рок-н-рол. Україна обов'язково переможе. Слава Україні!
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.